Чергове засідання Дергачівської літературної студії «Суголосся», яке відбулося 14 лютого, було надзвичайним. Одразу декілька знаменних дат відзначили учасники зібрання: 55 років з дня створення цього об'єднання та вихід у світ нової збірки віршів члена Національної спілки письменників України, лауреата літературних премій, почесного громадянина Дергачівщини Віктора Тимченка.
Сегодня у нас счастливый день. Сегодня с нами на студии Виктор Петрович.
У дружньому колі зібралися всі, хто цінує поетичне слово, небайдужі до творчості взагалі і таланту Віктора Петровича зокрема.
Я прочитаю невеличку анотацію, а потім будемо слухати оригінал. Земля і небо наяву, а ми поміж землею і небом, нам конче б казочку нову, ще й дійсності до неї треба. Літали часто уві сні, коли під стіл ходили пішки, гриміли хмари навісні, нас не жаліючи ні трішки, а все-таки земною путь була і є, і, певно, буде, допоки нею вперто йдуть нездичавілі, мирні люди. І не для того кожна з щік, аби хтось на відліг їй цілив, зубам за зуби зайвим лік. Нам не вести б, хай будуть цілі, і не знехтувати порух рук Господніх, що спинити згодні, навряд чи для безмежних мук розбурхані небес безодні, бо наш ковчег тріщить по швах, і хоч давно вода вже спала, заграв і відсвіт на саквах, а той Армагеддону спалах, по курсу поки на плаву, де вже в пожежниках потреба, земля і небо наяву, а нам поміж землею й небом при Божій помочі, авжеж, шукати в Азії Європу, і щоб врятуватись від пожеж, благати другого потопу.
«Земля і небо наяву» – під такою назвою вирішив об'єднати автор свої вірші. Натхненно та з особливим почуттям декламував він рядки з поезій, доносячи до всіх свої думки, що були вкладені у кожен рядок, розкриваючи перед присутніми свою душу.
Уже крилом зоря вечірня майнула місяцю навстріч, і, Господи, яка ночівля!
Над тихим плесом тиху ніч. Не хвилька, ні, не хвилька, ні, легенький трепет, і не хмарини тінь легка, очеретів чаклунський шепіт русалок, певне, виклика, півнів хрипасті перегуки, собачий лемент звідтіля, і все твоє печалі й муки тихенько всотує земля, і якось дивно і незвично усе навкіл, вода, трава, земля і небо, все навічно. І ти краплина в нім жива. Живу я над Лопанью, виріс на Удах, обидві зміліли, бо кожна всиха, здається, по всіх неозорих усюдах вода утікає кудись від гріха. Нам байдуже, звісно, немає нам діла, скількох безіменних в моря віднесла, і скільки у чистому глибі терпіла отрути й бруду, прокляття й зла. Туманом, немов би журбою повиті, мовчать очерети, мовчать неспроста. Немає такого комп'ютера в світі, щоб все пам'ятав, що земля пам'ята. Втікає, втікає по всіх виднокругах. Якщо не устигнемо отямитись в строк, чи хтось залишиться із нас недолугих, щоб жадібно випити останній ковток. Білесенька у два віконця ще дивиться в старих піснях. Від всіх негод за охоронця солом'яний низенький дах. Жив домовий десь на горищі, а маки, маки як цвіли, цвіли й сміялись, бо тоді ще не у підпільниках були. Неначе нищечком зібрались, якісь відмолювать гріхи, від сонця й від очей ховались, десь попід тином лопухи, злотоголове дивовисько, з вітрами сонях розрічавсь, і непоспіхом оката лиска, і сіно ремигало, час мала, і все-таки держала, незваний спробуй забреди, в кутку на похваті держала сокиру батькову завжди. Було всього, всього бувало з пересердя, і все ж стояла, і жила. І смерть з якогось милосердя у згоді з пам'яттю була.
Як там мається в сирім окопі, чи б хоч світ побачиш з-під руки, і одна жура у неї клопіт, де її чубаті близнюки? Вийняла фотокартку, вийняла із рами і в німім благанні простягла вузлуваті руки над синами, ніби над гніздечком два крила.
Петрович, большое спасибо вам за вашу поэзию. Это вам цветы от студии. И еще творческого вдохновения вам, еще новых-новых книг.
Спасибо,
Віктор Петрович, коли писав ці вірші, він до мене, мені ж робити нічого, я на пенсії. І він штук шість за день, значить, напише і телефонує до мене, чита вірші. Тобто мені оці всі вірші вже знайомі. Я там якесь зауважень майже нема, а як де є, він зразу зупиняється і думає, дума, дума: «Ні, ви не праві». Потім через деякий час дзвонить: «Я вірша того викинув», <laughs> або ще щось таке. Але ця книжка написана у нього на одному ліричному подиху. Він буквально десь за місяць, Віктор Петрович, написав цю книжку. Я написав Віктору Петровичу одного такого вірша, я його вже читав, ну, ще раз прочитаю. Не кожному на вчителів везло, мені ж бо, слава Богу, пощастило. І світ оцей поміж добром і злом в напрузі опановувати щосили. Ясу буття, троянд і полину навчався віддзеркалювать без гриму. І ницьо не сідать на мілину, не розбиватись на зухвалих рифах, а час чергові зроджує свята, екзамени на безконечну зрілість. Чи осяває зірка молода, чи ранять з неба журавлині стріли, чи осінь в позолоті ожива, кущиться жито на полях зелене, а у Петровича і знов жнива, і пісня із руки його у мене, у плині часу пружиться весло, нехай гойдає вічності фарватер, мені на щедрих вчителів везло, що на вершині глибини Триматись.
А поезія Віктора Тимченка, от я з точки зору тепер уже вчительки можу сказати точно, настільки патріотична, розумієте, настільки пронизлива і настільки в ній є частинка кожного з нас, кожного читача, який відкриє будь-яку книжку. От я згадую першу вашу збірку. Я не знаю, в какой стороне уготована здравница мне. На лечебную грязь и ключи не богаты мои Дергачи. Только логом казачья река все течет сквозь года и века. Так, і як ви відчули сьогодні, да, ось ця збірочка, вона продовжує оту любов безмежну до рідної землі, яка і нас навчає отак же. Але кожен раз, відкриваючи будь-яку збірку, я не перестаю дивуватися, наскільки людина весь час працює навіть над тим, що вже написане. Оця робота з словом, з кожним словом.
Вражені та захоплені майстерністю видатного земляка, члени літературної студії із особливим хвилюванням також зачитували вірші Віктора Петровича. Зустріч промайнула дуже швидко, і на згадку про чудово проведений час та незабутні враження кожен учасник отримав примірник книжки, підписаний автором.